Живемо в такий складний період в історії України. Тому велика шана, велика вдячність всім тим, хто долучається до тої, ну, просто супер крутої, доброї справи в нашій державі. Дякую. Я ще хотів би одної, одної хвилинки, поки всі присутні є, значить, показати вам одну річ. Значить, у нас, у нас село Урич у двадцять четвертому році Всесвітньою туристичною організацією, яка є у складі Організації Об'єднаних Націй, визнано найпривабливішим, найпривабливішим, значить, найкращим селом світу. Тобто таких є два села з України. Це є Урич нашої Сколівської громади. Я завжди говорив і зараз говорю, щоб всі знали, чи багато хто знав, де Тустань, тільки не знали, що Тустань – це в селі Урич, а ще крім того, ще й в Сколівській громаді, і в Львівській області. І таку номінацію е, я отримав від всієї громади, значить, минулого тижня від представників Всесвітньої туристичної організації, е, асоціації туризму Організації Об'єднаних Націй на всеукраїнському туристичному форумі. І тому хочу поділитися з вами, значить, що таке село Урич і які ми зараз є круті. Оце якраз ця номінація. Тому я думаю, що перед нами це нові виклики, нові зобов'язання. Значить, я е, розумію, що ми багато чого маємо від себе зробити для того, щоб дійсно турист, який до нас вже буде в безпечніший період після війни приїжджати сюди з усього світу, то він буде, має бути переконаний, що він попав, приїхав у найтуристичніше село світу. Тобто ми входимо зараз у цей перелік, і це дуже і дуже для нас велика, велика подія для нашої Сколівської громади. Так що тому і презентую. Дякую вам. А? Ні. А, є? А я ще хотів, бачите, ми не, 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 ми, е, номінували всіх, крім тренерів. Я би хотів ос-, особливу подяку ще сказати нашим тренерам і по боксу, і тхеквондо, значить, які просто зробили тих, з тих молодих людей такими, якими вони є зараз, з тими медалями, з тими нагородами і з тими місцями, які ви, ви займаєте, значить, протягом цього періоду, цього двадцять четвертого року. Дуже дякую, хай щастить вам. Потисну руку. Ідіть сюди, я вижу. А, світлину спільну?
Дякую. А, там? Зараз я на хвильку мушу вийти. У мене одне прохання зараз. Е, ми тут запросили, значить, е, дуже крутих дівчат, які нам спрезентують зараз, е, що ми хочемо, яке бачення е, розвитку палацу Гредлів у нашій громаді, значить, на нашій території. Тому я би просив, за той час ви вже починаєте працювати. Добре, дівчата? Значить, і це, і продовжимо.
Шановний голово, шановні депутати, всі присутні. Насправді не так давно я тут, пам'ятаєте, стояв і коли просив, щоб нам дали палац Гределя в оренду. Е, і пам'ятаю, як тепер, як дуже багато депутатів вийшли, сказали, ми би, може, не голосували, ми вам довіряємо. Це була велика довіра. Правда, я потім десь жалів місцями, коли особливо впав дах, це була, ну, страшна відповідальність, але й дуже багато роботи, якої не видно, тобто по пошуку грантодавців і все інше. Але так дав Бог, що нам вдалося знайти, і ми, в крайньому випадку, я можу сміло говорити, ми спасли будівлю, то точно. Але я б хотів, щоб національ-, щоб Палац Гределя не був окраїною і тільки адмінприміщенням Національного природного парку. Я хочу, щоб Палац Гределя став центром туризму. І я, ми вже долучалися дуже багато разів до обговорень в громаді. Я би хотів, щоб ми сьогодні ту концепцію загальну представили вам, і якщо будуть якісь пропозиції, ми готові врахувати, готові зробити. Дякую за підтримку. І зараз якраз дівчата розкажуть загальну концепцію, як ми бачимо розвитку після цих всіх консультацій, хоч ми ще готові і далі працювати, але щоб просто ми розуміли, до чого ми йдемо і що ми хочемо, щоб там було. Дякую.
Доброго дня. Ми будемо так з колегою трошки поміщатися на одній трибуні і спробуємо не забрати у вас дуже багато часу, бо нам зараз дуже важливо почати цю розмову про майбутнє палацу Гредлів. І я впевнена, що це далеко не остання наша з вами зустріч, і ми будемо мати ще не одну нагоду для того, щоб проговорити про всі ідеї в таких дуже-дуже ретельних деталях. Насамперед представлюсь, мене звати Марія, я є культурною менеджеркою, я працюю разом з Іриною. Ірина представляє Франкфуртське зоологічне товариство, про роль якого в цій історії вона розповість більше. Для початку я би хотіла сказати пару слів, що насправді, от, будучи на сесії Сколівської міської ради вперше, точно можу сказати, що ви є тією громадою, яка тримається один за одного, яка є дуже спроможною і ставить для себе дуже амбітні цілі. Ви дбаєте про свою спадщину і, власне, оцей об'єкт, оця пам'ятка, вона і є тим, тим майбутнім Майданчиком, навколо якого ви можете об'єднуватися не тільки заради розвитку туризму, але й заради розвитку власної громади. І далі давайте переходити одразу до суті. Пан Василь вже згадав про те, що відбулися роботи по ремонту даху, і до цього активно долучалося Франкфуртське зоологічне товариство, яке в цій історії є одні, однією з таких доволі важливих сторін і важливих помічників. Тому я тут передаю слово Ірині для того, щоб розповісти про їхню роль коротко.
Так, я також, можливо, ви чули ту історію, але просто ще раз, щоб зрозуміти, яким чином Франкфуртське зоологічне, звідки воно взагалі-то франкфуртське і яким чином до Сколівської громади чи до національного парку, палацу, зокрема, відноситься. Ми є природоохоронною організацією з офісом головним в Німеччині, працюємо в різних частинах світу, в Латинській Америці, Африці, Європі. Зокрема, в нас є проекти в Україні, в Казахстані, були в Білорусі, є в Польщі, Словаччині. В Україні наша програма є одна з однією з найбільших, і ми працюємо над збереженням екосистем Карпат і Полісся через роботу з національними парками. Сколівські Бескиди, національний парк є нашим довго, є нашим давнім партнером і, напевне, той палац трохи завдячує, власне, роботі і національного парку, бо якби не наша співпраця з нацпарком, то, напевне, ми б не прикладались до культурної спадщини, тому що то не зовсім є наш, якби, домен, з яким ми працюємо. Але на початку широкомасштабної війни в нас була можливість підтримати діяльність парку, і ми разом вирішили, що то має бути робота над палацом. І, напевно, також в ході трансформувались його призначення і функції, тому що там проживали внутрішньо переміщені особи, але зрозуміло, що на початок, ну, тобто, то був такий прихисток на вимогу, але надалі просто він не є придатний для проживання. І ми зрозуміли, що зрештою ми можемо вийти за рамки тих функцій і подумати про не про такі першочергові потреби, а про загалом потреби парку і громади. І ми, як організація, яка підтримує національний парк, також зацікавлені в тому, щоб була тісна співпраця з громадою і щоб була, і щоб громада розвивалась через національний парк. І також ми бачимо через той приклад, тобто, що нам вже презентували, чи як Урич нас випередив, випередив в плані, що ми навіть не встигли задекларувати, що ви можете стати такою першою громадою, де культурна спадщина йде рука в руку з природохорон-, з природною спадщиною. І то може бути вашим таким талісманом, до чого ми готові прикладатись і будемо прикладатись, тому що ми, як наша співпраця з парком є довготермінова, і ми також плануємо не роками співпрацю, а на десятиліття. Тому ми будемо тут, будемо в Україні і, зокрема, з національним парком. І ми також зацікавлені, щоб палац, зокрема, через парк став осередком туризму і загалом зробив якусь таку, ну, тобто, щоб створити таку нову категорію інфраструктури і нову, і, і новий м, такий магніт туристичний в громаді.
І, власне, і основна ідея ревіталізації цього палацу, вона полягає в тому, що ця ревіталізація має відбуватись в умовах формування дуже такого міцного партнерства між громадою, Франкфуртським зоологічним товариством і Національним парком. І, власне, для того, щоб зрозуміти ці інтереси, влітку відбулося кілька зустрічей для того, щоб проговорити очікування представників цих трьох сторін, що, що власне, мало би бути в результаті в кінці. І от ви можете на першому слайді побачити короткий опис, власне, чому Франкфуртське зоологічне товариство хотіло би долучатися до цього проекту. І далі я попрошу включити наступний слайд, який трошки привідкриє е, завісу або структурує, в чому полягають інтереси національного парку е, і в чому полягають, в чому можуть полягати інтереси Сколівської громади. І тут, власне, теж ми запрошуємо до майбутніх таких діалогів. Якщо ви бачите інші інтереси, які теж могли би тут бути, то дуже запрошуємо висловлювати свої ідеї і долучатися до, до розробки концепції. Наразі концепція знаходиться на такому дуже базовому етапі, тому що е, ми разом з колегами намагаємося зрозуміти, який мав би бути функціонал цієї пам'ятки відносно цих інтересів, і з іншого боку, е, яким має бути ось цей план дій з належною повагою до культурної спадщини, тому що це пам'ятка архітектури місцевого значення, і відповідно при усіх реконструкційних роботах потрібно враховувати особливості національного законодавства і намір зберегти цю пам'ятку максимально комплексно. Тобто йдеться не тільки про будівлю палацу, але йдеться про будівлі навколо палацу, парк і ті частини вже лісу, лісу, я, знаєте, не природоохоронець, не можу правильно використати цю термінологію, але ті частини національного парку, які дозволяють поєднати палац як пам'ятку архітектури з ось цією територією національного парку. Тому що це насправді абсолютно унікальне поєднання, коли е, люди можуть приїздити сюди не тільки, щоб побачити архітектурну перлинку, але і відчути е, оце, оцю атмосферу природи, природнього середовища і побути в карпатських лісах, е, перезарядитися. Далі я коротко розповім про концепцію, власне, яка дасть зрозуміння, що там конкретно мало би бути. Е, Так, ось цей слайд, давайте, так. І, власне, ви можете побачити, що засадничим принципом в усіх роботах, які будуть проводитися навколо палацу в цьому партнерстві, є ось ця от ідея не, не просто ревіталізувати палац, а ревіталізувати його у сталий спосіб. Тобто дум, з думкою про збереження навколишнього середовища, з думкою про громаду, яка теж має бути одним з користувачів цього палацу. Що це має бути не просто готель, в який люди приїхали, заплатили вам податок з туризму і поїхали. А цей податок з туризму – це, це доволі така відносна штука. Але щоб і місцеві мешканці теж час від часу мали там певний набір освітніх подій або культурну програму і могли бути теж повноцінними користувачами цього простору. Для реалізації цієї ідеї ми пропонуємо, власне, зосередитися на підході роботи з інфраструктурою і з програмною діяльністю. Інфраструктура передбачає ось ці всі роботи, які дозволяють привести пам'ятку до ладу. Не просто поремонтувати дах, а зрозуміти, які елементи також є цінними, які елементи є унікальними. Тому що одним з унікальних, абсолютно унікальних елементів є, наприклад, така, такі сланцева дахівка на кількох еркерах. Заради такої дахівки можуть приїздити реставратори з-за кордону для того, щоб зрозуміти, яким чином колись відбувалося укладення цієї дахівки, як вона використовувалася і як її можна реставрувати в майбутньому. Тобто це абсолютно інша категорія туристів, відвідувачів вашої громади, які можуть приносити не тільки там податок з туризму, але і додаткові знання, додаткові можливості, і міжнародні контакти, і міжнародне визнання, зрештою, теж. І програмна діяльність, вона, власне, передбачає частину, пов'язану з наповненням. Але наступний слайд я тут собі трошки підглядаю, він пов'язаний з інфраструктурою, тому давайте теж на хвилинку його відкриємо і зупинимося. Отже, ця інфраструктурна частина, вона передбачає, що в палаці на території мали би знаходитися точно офіс національного парку, і для офісу національного парку такою амбіцією може стати перетворитися в міжнародний центр національних парків, тобто бути взірцем не тільки для тих карпатських парків, які є навколо, але і справді притягати сюди фахівців, лісівників з інших країн і інших континентів. Далі еколого-освітній центр для того, щоб, власне, краще зрозуміти компоненту, пов'язану зі сталістю, що таке сталість, як з ним як з нею працювати і як її пояснювати іншим. Далі це те, що точно об'єднає інтереси Сколівської громади, це візит-центр, який допоможе зрозуміти не тільки палац, але і допоможе залучити відвідувачів в вашу громаду, показати, які інші об'єкти ви маєте на території, куди сходити, де провести час. І це, зрештою, дозволить теж громаді розвивати ось цю от готельно-ресторанну інфраструктуру десь не тільки в палаці, але Власне, так, щоб палац став вихідною точкою для того, щоб люди затримувалися в громаді на довший період часу. Простір історії – це дещо інший підхід до музейної частини, тому що не розказати історію палацу буде дуже складно, і це є тією унікальною компонентою цінності пам'ятки, яку варто використовувати в майбутнє. Тому, власне, замість класичного музею тут мав би з'явитися простір, який розповідає історію палацу, історію громади та історію баронів Гредлів, які були частиною цієї громади і теж розбудовували середовище і спільноти. Далі наступна це, це, це група просторів, які би сприяли розвитку спроможності організацій. У вас є дуже багато волонтерських організацій, громадських ініціатив. І е, я переконана, що є місця, де ви можете збиратися, один одного підсилювати і ділитися експертизою, але, власне, в палаці теж є місце для таких, для таких зібрань, для таких організацій, і це можуть бути дуже різні програми, які, власне, стимулюють появу нових ініціатив громадських організацій, а також давати нові можливості для тих, що вже існують. І, власне, компонента подієвого сервісу, тому що конференційні приміщення, гостьові кімнати – це все, що має теж супроводжувати функціонал, перелічений вище. Далі наступні два слайди у нас більше є ілюстраційними для того, щоб показати ось цю от унікальну красу цього палацу, як це було ще, певно, що багато десятиліть тому, але до чого можна прагнути і до чого можна повернутися. І далі ще є трошечки, знаєте, важливих моментів, пов'язаних з ось цим от принципом поваги до реставрації пам'ятки. Тому що коли ми з командою почали вивчати питання, то, власне, зрозуміли, що є дуже багато норм, які обмежують висотність будівництва, які обмежують будівни-, можливість будівництва десь на території нового. Тому я вже не буду, знаєте, зараз забирати час і вдаватися в деталі, аби окреслити кожен з цих компонентів, але якщо у вас виникнуть такі питання, ви завжди можете через пана Василя звернутися до нас, і ми готові будемо розповісти про це в деталях. Далі, на останній слайд, будь ласка, він, певно, найважливіший. Це те питання, випереджаючи ваші питання, це час і кошти. Тому що будь-яка робота з пам'яткою, вона вимагає ретельного планування і ретельного підходу на етапі реалізації реставраційних робіт. А тут йдеться про повну реставрацію пам'ятки архітектури. Тому, власне, зараз команда за підтримки Франкфуртського зоологічного товариства і разом з Національним парком ми працюємо над тим, над тим, щоби Привести в порядок проектно-кошторисну документацію і проектну документацію на цю пам'ятку. Паралельно з тим ми починаємо роботу над деталізацією цього концепту, тому що, окрім розуміння функціоналу, потрібно буде дуже добре зрозуміти, хто потім з громади буде працювати в цих просторах, хто буде опікуватись їхнім розвитком надалі, як ми можемо використати ті переваги, які ви вже маєте в громаді для того, щоб підсилити цей функціонал. Теж буде дуже важливий момент історичного дослідження, і тут, певно, ми будемо думати про якусь активність, щоб прийти до багатьох з вас і запитатися про ті історії, які пов'язані, пов'язують вас, ваші сім'ї з цим палацом, тому що, певно, у багатьох з вас в родинах передаються з покоління в покоління якісь спогади про минуле цього палацу, про баронів Гредлів і те, як, як громада жила в ті часи. І це теж є частинкою цієї от історії, яка має бути розказана. І, власне, на другому році, коли будуть виконані ці всі підготовчі роботи, можна буде розробити детальну проектно-кошторисну документацію і почати планування безпосередньо цих реставраційних робіт. Виконання робіт може зайняти від трьох до п'яти років, тому тут дуже складно назвати конкретніші терміни, але загалом логіка і послідовність кроків має мала би бути така. Також найостанній компонент і найважливіший – це кошти. Франкфуртське зоологічне товариство зараз, Іринка, Ірина доповнить, має на меті допомогти з ось цим першим кроком. Ви вже маєте ось це визнання Тустані, визнання Урича, яке точно допоможе вам у приверненні уваги міжнародних донорів, міжнародних організацій. Буде часом йтися не про кошти, а про експертизу, про знання, про досвід, яким треба буде ділитися на тому шляху. Але зараз я точно можу вам сказати, що максимально важливо, щоб цей проект реалізовували не тільки команда Франкфуртського зоологічного товариства, Національного парку та запрошені експерти, але до цього долучалися також люди, які працюють в громаді, які будуть надалі жити з цією пам'яткою дуже і дуже багато десятиліть. Тут ще, якщо маєш що доповнити, то, Іра, передаю тобі слово.
Так, я лише хочу сказати, що так, кошти завжди таке найтонше питання, і також пан Василь казав, як ми не сам, як самі того не очікуючи, стали, по суті, перш, першим інвестором, тому що ми профінансували ремонт даху, тобто ми вже забезпечили е, консервацію пам'ятки, тобто ми тепер можемо не переживати, що на наступний рік і можемо собі принаймні дати якийсь час, якраз, власне, зробити правильно, витримати всі процедури, провести дослідження і також залучити кошти. І кошти то на, на такі речі кошти не даються, якби, тобто в нас будуть зараз, буде фінансування на той перший етап, але ми розуміємо, що Коли буде конкретніша концепція, тоді можуть знайтись кошти, бо кошти просто на, на ремонт палацу, ну, тобто ніякий інвестор, ніяка е, організація міжнародна, тобто буде конкретика, е, власне, в яку ми зараз вкладаємось, тоді і можна буде, тобто наразі е, в нас є достатньо ресурсів, щоб планово, е, послідовно е, робити роботу. І, кажу, пам'ятка вже є збережена як мінімум, тобто дах перекритий, тому ми можемо не переживати, що нам і не треба поспішати, просто планово робити роботу.
Дуже дуже важливий один маленький момент про джерела коштів, то насправді в цій концепції є місце для інвесторів, є місце для інвесторів, які розділяють ось цей підхід реставрації об'єкту, ревіталізації об'єкту з, з повагою, з належною повагою, з максимальною ідеєю збереження цієї пам'ятки. Тому, власне, тут є бажання залучати максимально різні, різні, різні сторони і різні джерела коштів для того, щоб в кінці отримати ось цей ревіталізований палац. На цьому я хотіла би запитати, чи у вас є якісь коментарі, питання, побажання, бо пам'ятаю, що у вас п'ятдесят плюс питань на розгляді, вам ще трохи є над чим сьогодні працювати.
Я думаю, <clears throat> якщо немає питань, вони можуть виникнути, тому що все-таки це дівчата нам представили таке загальне розуміння того, що нас може чекати. Тут питання дійсно коштів, інвестицій, можливих приватних інвесторів. Це таке глибоке і трошки далеке питання. <clears throat> Важливо є тим, те, що ми вже, як дівчата сказали, значить, завдяки дійсно позиції ще тоді Сколівської районної ради, вже нашої міської ради, ми дали поштовх, дали імпульс, що з тим треба щось робити. І здоровий глузд е, е, спрацював, і ми передали в оренду національному парку, і тут е, залучене е, зоологічне товариство Франкфуртське, тобто почався процес. І ми врятували, по суті, приміщення. Це ще до, до того дуже далеко, бо я пам'ятаю ті всі розмови, як колись сказали, що не можна палац передавати в приватні руки, не можна ні те, ні те, ні те. А що можна і за що ніхто, ніхто не давав на це відповіді. Палац є, і точно у нас завдання стоїть, так як ви вже сказали, з Уричем, значить, як було з Уричем, нам треба показати, що він крутий, що він привабливий, що він, що це є магніт туристичний, і рухатися у цьому напрямку. Я думаю, що це тільки початок нашої великої роботи з вами. Значить, і я думаю, що у нас все вийде, але на це потрібно час. Будемо всі разом працювати, а потім, напевно, більше буде запитань. Я так розумію, я звертаюся до депутатів, так чи ні? Тому я е, хочу від, від себе особисто, від депутатів вам подякувати за таку е, презентацію, що нас чекає, і дай Бог, щоб у нас все вийшло. Дякую вам.
Дякую.
Якщо виникнуть питання, то через пана Василя завжди можете звернутися або через пана міського голову, завжди на
Дуже дякую.
І я, я думаю, що ближчим часом, знову ж таки, ми будемо, кажу, ті обговорення будуть з громадою, тому ми все рівно будемо до вас, навіть якщо у вас не буде питань, то в нас будуть <laughs> до вас питання, ми будемо
зв'язку.
Окей.
звертатись також.
Дякую.
Дякую.
Гаразд, все вам тоді гарної роботи.
Дякую, дівчата. Так, значить, і я би хотів ще нагадати, так, бо так побачив, що в нас є сьогодні уродинники депутати. Один депутат Коцюба Володимир, він є зараз воїн Збройних сил України, він сьогодні народився, і другий Савчин Юрій, який в силу обставин не може бути присутнім. Давайте їй побажаємо доброго здоров'я, хай їм щастить. Так, приступаємо до наступного питання порядку денного про виплату матеріальної винагороди відповідно до програми підтримки розвитку обдарованих дітей. Трішки, будь ласка.